Тривожне наше сьогодення не може заступити радості приходу весни, а разом із нею і світлого дня перемоги, того величного дня солдатської слави і мужності, вдячності і вшанування пам'яті живих і загиблих героїв Другої світової війни.
Ми вшановуємо й бойовий і трудовий подвиг ветеранів війни, партизанів і підпільників, працівників тилу, солдатських вдів, дітей війни, як героїзм із самовідданою працею наближали День перемоги і заслужили на нашу глибоку пошану і подяку. Живою і невмирущою є пам'ять про тих, хто ціною власного життя відстояв мир, свободу і незалежність нашої держави.
8 травня наша держава відзначатиме День пам'яті та примирення, а також зберігається державне свято 9 травня, День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Символом пам'яті жертв війни є квітка, наш національний оберіг – червоний мак.
Віче з нагоди Дня пам'яті та примирення та 71-ї річниці перемоги у Другій світовій війні оголошується відкритим.
До слова запрошується Буський міський голова Сліпець Ростислав Степанович.
Шановні наші ветерани, ми сьогодні зібралися черговий раз, як ми збираємося кожен рік, щоб відзначити День перемоги, щоб згадати тих, які загинули під час Другої світової війни, тому що по всій Європі є сотні тисяч могил, в яких лежать ті люди, які доклалися до тої перемоги, до того визначного дня, коли була зламана та фашистська орда, коли була звільнена Європа від тої коричневої чуми. Ми мусимо їх згадати і пам'ятати, тому що вони не дожили всіх своїх років, вони в молодих літах поклали своє життя. Але поклали, я думаю, не дарма, тому що зараз люди живуть, І думаю, такої біди, як було багато років тому, то вже більше не буде. Також ми прийшли вшанувати вас, тих живих, яких сьогодні лишилося небагато, але ви є ще серед нас. Пам'ятайте, що ми вас пам'ятаємо і завжди будемо пам'ятати. Ми завжди кожен рік будемо вшановувати, тому що це ваш подвиг.
Це пам'ять, яку залишила війна.
У тиші урочистій до пам'яті йдем, що в серці відлунює грізно, у святому мовчанні над вічним вогнем схиляється наша вітчизна.
Схилімося тим, хто поліг у бою, хто покрив рідну землю собою. Усім поіменно, хто впав у бою, хто відстоював нашу свободу.
Згадаємо всіх поіменно, серцем згадаємо своїм. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Просимо керівництво району, міста, громадські організації Бущини покласти квіти до братської могили.
Ніс на вівтар великої перемоги своє життя, хто поліг у боях заради щастя інших.
Ми не повинні, ми не маємо права забути те, що відбулося 71 рік тому. Якою ціною завойовано мир? Чому нам пощастило народитися вільними людьми? Кому ми повинні дякувати за це? Велика вдячність усім, хто кував перемогу. Пам'ять про цих людей ми пронесемо у своїх серцях через усе своє життя.
Пам'ятає рідна земля своїх героїв. Ми пишаємося тим, що зробили для перемоги наші земляки. Кожна бузецька родина втратила на війні своїх синів, братів, чоловіків. А скільки було безіменних героїв і невідомих подвигів. Згадаймо тих, кого нема серед нас в урочистий і скорбний день перемоги. Тих, хто не пройде в поріділих колонах сивочолих ветеранів, хто не з'явився на зібрання бойових побратимів.
З глибокою скорботою і вдячністю схилімо голови перед мужністю, перед пам'яттю тих, кого навічно забрала війна. Вклонімось усім полеглим, хто віддав своє життя, увійшовши у безсмертя. Пом'янімо їх хвилиною мовчання. Малиновський Мирон Юрійович, 1925 року народження, був призваний з міста Тернопіль, брав участь у визволенні України, в ході боїв був поранений. Нагороди: орден за мужність другої степені та інші медалі.
Лишак Михайло Степанович, 1926 року народження. Пройшов з боями від Львова до Праги. Нагороди: орденом Вітчизняної війни, медаллю за відвагу та іншими медалями.
Давидовський Степан Іванович, 1926 року народження, призваний на війну у місті Буську, воював на Третьому Білоруському фронті, був автоматником окремої розвідроти, був поранений в Німеччині. Нагороди: медаль за перемогу, орден Вітчизняної війни, орден за мужність та інші медалі.
Шановні ветерани, сьогодні, напередодні Дня пам'яті та примирення, Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, зі словами вдячності звертається до вас військовий комісар Буського районного військового комісаріату Томачук Ігор Олександрович.
Шановні ветерани, шановні присутні, я хотів би від імені військових вклонитися перед вами за той подвиг, який ви під час Великої Вітчизняної війни, Другої світової виконали. І сьогодні ми маємо світлий день. Дякую вам за ті подвиги, які ви в своєму житті під час служби виконали. Сьогодні, як не прискорбно на то дивитися, дуже злободенне це питання. Але завжди в пам'яті залишиться спогад про те, як завдяки таким, як ви, була здобута перемога.
Запрошуємо всечесного отця відслужити панахиду про відпущення гріхів спочилих та загиблих в роки війни і спокій їх у Царстві Небеснім.
Адже ж вони поклали за волю України, за незалежність, за життя майбутніх своїх родин, дітей, внуків та правнуків життя. І церква вірить в те, що вони всі повстануть живими перед Господом і в Царстві Божім ми всі зустрінемося. Тому церква вчить, що за мертвих треба молитися і поминати. Адже ж і наш час колись настане. Якщо забули ми поминути когось, то і нас забудуть. Нині веселися, Сіоне, а ти чистая красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності.
Господи, благослови Україну і всі родини наші. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, жити вільним життям. Дай кращу долю нашому народу. Дай нам єдність, мир, спокій. Господи, збережи Україну.
Хай запанує в нашій Україні і у всьому світі такий довгожданий мир і спокій. Хай завжди весело кружляє над країною, над нашим славним бущанським краєм білий голуб миру.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть, з давних літ, приносить радість родові людському.